Соціально відповідальний бізнес – це як ніколи важливо для громад, постраждалих від російської агресії. Ірпеню із цим пощастило. У місті таких багато. До них додалася і приватна клініка «Столиця», яка днями відкрилася в Ірпені.
Акцентом наш такий соціальний волонтерський проєкт – це ми робимо тут навчальний центр навчання фізіотерапевтів для встановлення софт-протезів. Це наші партнери з Великобританії. Військові, які втратили кисті рук, можуть їх отримати безкоштовно.
Наразі у клініці можуть встановлювати софт-протези тільки кистей рук. Далі разом зі своїми партнерами «Столиця» планує розвивати цей напрямок. Безкоштовною для військових буде й реабілітація.
Реабілітація військових, вона складається з двох частин. Також нейропсихологічна реабілітація, психологічна допомога наших військових, а також фізична реабілітація – це лікувальні масажі, це відновлення після травм, мінно-вибухових травм, після протезування, до протезування ми підготовуємо культю до самого протезування. Тобто займаємося всім, чим можемо допомогти.
Допомагатиме «Столиця» і маленьким ірпінцям, батьки яких загинули, захищаючи Україну. Про це із міськрадою підписали відповідний меморандум.
Наші діти, у яких загинув батько на війні, може буде отримувати тут медичну допомогу безкоштовно. І це їхня такі соціальна їхня відповідальність. І ми завжди вітаємо той бізнес, який соціально активний для нашої громади. Бо ці родини – це родини героїв. І це так само для нас пріоритет.
Будівля, у якій відкрили клініку, належить Державному податковому університету. Раніше тут був медичний центр для курсантів податкової міліції.
Враховуючи те, що податкову міліцію ліквідували, відповідно і не було можливості профінансувати центр, а тому ми прийняли рішення, що такий медичний центр він не повинен бути взагалі ліквідований, він повинен функціонувати. І за пропозицією приватної клініки «Столиця» ми дійшли згоди, що вони у нас будуть його орендувати, це приміщення.
У межах такої співпраці студенти і викладачі університету отримали пільги на медичне обслуговування в цій клініці. Також пільгове обслуговування отримують і спортсмени, які прославляють Ірпінь. Тож в Ірпеня тепер є ще один надійний партнер, який допомагатиме мешканцям міста.